Найбільший маразм в тому, що сьогодні ця підготовка, вона навіть обговорення цього всього передбачає критичне порушення Конституції України, основного закону. І замість того, щоб пояснити окремим переговорникам на Заході про неможливість порушення Конституції, про необхідність дотримання усіх законів, щоб зрештою вибори були легітимними, і найголовніше, про потребу покарання агресору, а не знущання над Україною і вимоги незаконних дій, вся оця от служебна сфора кинулася зразу готуватися до виборів. Моя колега, яка вчора була присутня, Вікторія Сюмар, яка була присутня на цій робочій групі, на її першому установчому засіданні, вона, зокрема, нам прокоментувала це так, що вони на цій робочій групі намагаються легітимізувати те, про що так виглядає уже давно домовлено. І це дуже-дуже велика проблема. Коли вони говорять про якісь референдуми під час воєнного стану, коли вони говорять про вибори в якихось незрозумілих форматах, то це створює величезні небезпеки для української державності, небезпека для нашої легітимності, небезпека для громадян фізична, тому що під час воєнного стану йти голосувати, це так, як сьогодні вночі, отак по всій Україні, як зафігачить, там ракетами, шахедами. І третій момент, а що ми цим намагаємося досягнути? Що ми хочемо досягнути? Ну, вибори є для того, щоб була можливість в законний спосіб поміняти владу. Ми хочемо поміняти там президента, парламент, місцеві органи самоврядування. Ну, по великому рахунку, люди дуже хочуть поміняти. Але чи це є можливо зробити? Ні. Що передбачає режим воєнного стану? Заборона на критику президента, руками президента зачищено інформаційний простір, з неугодними розправляються за посередництвом санкцій чи кидання в СІЗО, або через інформаційне кілерство, через підручні телеграм-канали, або ми маємо повний контроль над усіма процесами, і тим паче у нас величезна кількість громадян України, особливо в період воєнного стану, але й поза тим, буде позбавлена можливості як голосувати, так і обиратися. Ці вибори, вони будуть, якщо вже так проводити, не дай Бог, це не дай Бог, але це називається, щоб Зеленський взяв, проконтролював своє переобрання. Нам цього потрібно. Я думаю, ми, як свідомі громадяни, сьогодні маємо і юридично обґрунтовувати, і суспільно позиціонувати неможливість застосування правового маразму задля так званого порятунку України, бо якийсь там Трамп хоче.
Вибачте, але міжнародне право ніхто не відміняв. Закони і ознаки демократії ніхто не відміняв для України. І в жодних переговорах не звучить, що Україна має бути банановою республікою failed state. І українці мають захищати своє право бути державою. Державою сильною, правовою, демократичною. Тому я дуже з величезною осторогою ставлюся до цих всіх робочих груп. Позитивний момент, що всі представники громадянського суспільства так само мають дуже насторожену позицію, особливо всі позиціонували незгоду із можливостями онлайн-голосування, тому що це підриває як легітимність голосування, так і створює просто шалену можливість маніпуляцій. Більшість говорять про можливість втручання Московської Федерації. Я ж говорю, що тут треба більше розглядати можливість втручання Банкової, щоб підмальовувати собі результати в онлайн-діях всяких. Треба, чесно кажучи, я би порадила всім послухати, що вчора говорив на тій групі Арахамія, тому що він дуже гарно, по суті, виклав <laughs> їхнє бачення, що нам намагаються втюхати. І от цього треба найбільше, від цього треба відмежовуватися, а вимагати правового вирішення ситуації. А це все можливо через припинення воєнного стану, який можливий, в свою чергу, для початку, через всеосяжне припинення вогню. А це можливе тільки коли Путіна і Московію взяти за горло. І коли, в свою чергу, для початку, через всеосяжне припинення вогню, а це можливе тільки коли Путіна і Московію взяти за горло. І коли нафта падає менше, ніж 34 долари за барель, оце от якраз правильний шлях, щоб зупиняти московську агресію.